Масштабні пожежі, понад півсотні зруйнованих та пошкоджених будинків, знищені автомобілі. Такі наслідки ворожої атаки ударних дронів на Київщині. Найбільше постраждали Ірпінська, Бучанська та Гостомельська територіальні громади. Поранення дістали троє жительок, серед яких 16-річна дівчина. Усім надали допомогу на місці. У Бучі пошкоджені щонайменше 52 приватних будинки, а також дитячий садок та церква, повідомив міський голова. Рятувальники визволили з пастки вівчарку, яка, злякавшись вибухів, упала у півтораметрову насосну яму. На Чернігівщині російські терористи атакували безпілотником склад із зерном у Новгород-Сіверському районі. Влучили у складське приміщення сільгосппідприємства, де зберігалася також і зібрана картопля, повідомили в місцевій ОВА. Пожежу оперативно ліквідували вогнеборці. Двоє людей дістали поранення внаслідок ворожих обстрілів Куп'янська на Харківщині. Окупанти обстріляли місто близько 9 ранку з РСЗВ, повідомили в районній держадміністрації. А вночі армія РФ ударила дронами по Салтівському району Харкова. Спалахнуло цивільне підприємство, горіла чотириповерхова офісна будівля, постраждали двоє людей. До гасіння пожежі залучили півсотні рятувальників. Масштабного обстрілу зазнало знову місто Суми, пошкоджені людські помешкання та нежитлові будівлі, транспорт і крамниця. Постраждала одна людина. Також уночі ворог атакував Шосткинську громаду. Внаслідок влучань трьох безпілотників пошкоджені кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкти соціальної сфери, повідомили в ДСНС. Десятеро мирних мешканців поранені за добу на Донеччині. У Дружківці окупанти зруйнували понад півсотні житлових будинків. У Миколаївці пошкоджені 30 людських обійсть. У Добропіллі 8 багатоповерхівок та більше десятка авто. Один загиблий і щонайменше четверо поранених на Херсонщині. Росіяни атакували з дрона 13-річного хлопчика, який йшов вулицею Херсона. Він ушпиталений з вибуховою травмою, уламковими пораненнями ноги та руки. Перед цим російські терористи тяжко поранили літню жінку в центральній частині міста. Також двоє чоловіків поранені в Антонівці. А напередодні окупанти обстріляли з артилерії Качкарівку. Там згорів заклад освіти. Керівники НАБУ та САП відзвітували про роботу за перше півріччя. Рекордних 54 обвинувальних вироки суду та 24 позови про стягнення необґрунтованих активів. Йдеться про майно, набуте незаконним шляхом. Керівник САП Олександр Клименко зауважив, що такої кількості справ не було за всю історію існування антикорупційного суду та й самих НАБУ і САП. Загалом українські правоохоронці відкрили близько 700 кримінальних проваджень проти топ-посадовців. Ще 300 справ перебувають на різних стадіях у судах.
Ми фокусуємося на організованій, на високопосадовій корупції, на злочинних організаціях, які здійснюють системне розкрадання бюджетних коштів і бюджетних ресурсів.
Україною шириться коронавірус. Лише у Києві за останній місяць в 4 рази зросла кількість госпіталізацій. І йдеться лише про клінічно складні випадки, повідомили в Департаменті охорони здоров'я. Водночас вже є випадки нового штаму, який дістав назву «Стратус». Інфікованого, зокрема, виявили у Полтаві. Стратус відомий своїм стрімким поширенням у світі. Лише за місяць частка інфікованих ним зросла утричі. Цей штам, крім основних ознак – кашель, лихоманка і втома, має ще й особливо хриплий голос у хворого. А перші аналізи крові зазвичай без змін, що свідчить про пізнє включення імунної системи. Лікарі радять якнайшвидше звертатися з такими симптомами, щоб полегшити перебіг хвороби заздалегідь. У Києві попрощалися із журналісткою Вікторією Рощиною, закатованою у російському полоні. До Михайлівського собору прийшли рідні, близькі, колеги. Попрощатися з Вікторією могли також усі охочі під час церемонії на Майдані Незалежності. Нещодавно президент посмертно нагородив журналістку орденом Свободи. Вікторії Рощиній назавжди 28 років. Поховали дівчину на Байковому кладовищі. 8 серпня – День військ зв'язку та кібербезпеки ЗСУ, військових підрозділів, які забезпечують надійну комунікацію між усіма ланками армії. Саме вони відповідають за передачу важливої інформації на фронті, що допомагає рятувати життя, координувати наступи і стримувати ворога. З професійним святом зв'язківців привітав керівник ГУР. Кирило Буданов зауважив, зв'язок на війні – це як серцево-судинна система, забезпечує кругообіг критично важливих даних, і це буквально допомагає рятувати життя воїнів. Перше золото України на Всесвітніх іграх 2025 у Китаї. Єфросинія Кривицька та Іван Лабунець вибороли найвищу нагороду у фіналі зі спортивної акробатики. У цій дисципліні Україна тріумфує вперше. А Рузанна Вечерук та Ангеліна Чернявська здобули срібло серед жіночих пар у спортивній акробатиці. І ще один вагомий здобуток на цих іграх. Анжеліка Терлюга стала срібною призеркою з карате у вазі до 55 кілограмів. У фіналі українка поступилася чотириразовій чемпіонці Європи Мії Біч. Анжеліка Терлюга тепер дворазова медалістка Всесвітніх ігор з карате. У 2022 році на цьому рівні вона виграла золото.